План розвитку Прикарпаття від ВОЛІ. Політична партія уже представила програму на розгляд мешканців області. В Івано-Франківську її презентували члени команди «ВОЛІ». За їхніми словами, план розвитку – це не просто передвиборна програма, а чіткий план дій. У ній розписані усі кроки, які робитиме ця політична сила після місцевих виборів.
Війна сьогодні проходить на двох фронтах. Це одна частина України, де проходять бойові дії, і на мирному фронті.
Журналіст, редактор та режисер Тетяна Пришляк розповіла про п'ять перших кроків людей ВОЛІ, які дозволять зламати стару політичну систему на Прикарпатті та відкриють шляхи до змін.
Зокрема, забудовник, який незаконно хотів забудувати зону навколо міського озера, став директором департаменту екології О Д А. Лікар однієї з, головний лікар однієї з районних лікарень, по якому є більше як два і один мільйона гривень зловживань, очолив департамент охорони здоров'я.
Кошти із бюджету витрачаються за кулуарними домовленостями та часто не за призначенням, каже Михайло Якимчук, приватний підприємець, борець із екологічною мафією.
Ми гарантуємо, що розподіл бюджету буде справедливим е, і якісним. Тобто гроші будуть виділятися дійсності туди, куди потрібно.
Допомогти людям перезимувати політична партія «Воля» працює над тим, аби знизити тарифи на газ, світло й воду.
Ставимо за мету показати людям покроковий план, як виходити з цієї комунальної катастрофи.
Народний депутат України від партії «Воля» Юрій Дерев'янко представив законопроект про економічний експеримент на Прикарпатті.
Цей законопроект передбачає можливість протягом п'яти років здійснювати на Прикарпатті економічний експеримент, керівництво яким буде займатися обласна рада, відповідно до якого ті підприємства, які хочуть, і ті підприємці, які хочуть інвестувати кошти на Прикарпаття, в якості експерименту будуть мати можливість не сплачувати податок на прибуток і податок на П Д В протягом, протягом перших п'яти років.
Політична партія «Воля» іде у владу, аби віддати її громадам.